Бухгалтерський баланс надає важливу інформацію про наявні ресурси підприємства, проте для оперативного керівництва необхідна інформація про їх зміни. Саме для обліку змін засобів та їх джерел в процесі господарської діяльності відображаються за допомогою системи рахунків. Тому темою нашого сьогоднішнього уроку і є класифікація рахунків бухгалтерського обліку. Рахунок – це спосіб групування господарських операцій за економічно однорідними ознаками з метою систематичного контролю за наявністю та змінами засобів їх джерел в процесі господарської діяльності. Тобто бухгалтерський рахунок – це основна одиниця накопичення і збереження інформації в бухгалтерському обліку. Збільшення і зменшення господарських засобів та їх джерел в результаті господарських операцій відображаються на рахунках окремо, тому рахунки бухгалтерського обліку прийнято зображати у вигляді двосторонньої таблиці, ліву сторону якої називають дебет, а праву – кредит. Ми малюємо собі ось такий літачок. Ліва сторона у нас відноситься, називається дебет, права сторона – кредит. Намалювати отакий літачок означає відкрити рахунок. Дебет від латинського дебет, він означає він винен і відноситься до лівої сторони бухгалтерського рахунку. Кредит від латинського кредит, він вірить і відноситься до правої сторони бухгалтерського рахунку. Рахунки відносяться до активу і пасиву. Дебет відноситься до активу, кредит – це наш пасив. Два види бухгалтерських рахунків – активні і пасивні. Активні рахунки – розміщені кошти компанії. Для активних рахунків дебет – це прихід, тобто прибуток, кредит – втрата коштів. Збільшення дебету означає збільшення майна, збільшення кредиту означає зменшення власних коштів. Пасивні рахунки – це залучені кошти компанії. По пасивних рахунках збільшення відбувається в кредиті. Це означає, що збільшення власних коштів компанії.
Усі бухгалтерські рахунки класифікуються у відповідності зі структурою балансу і поділяються на активні, відбувається облік наявності і руху господарських засобів. Пасивні, відбувається облік наявності і руху джерел утворення господарських засобів. Активно-пасивні мають ознаки як активних, так і пасивних рахунків. Тобто в них початкове сальдо може бути як в дебеті, так і в кредиті. В активних рахунках сальдо початкове тільки по дебету, в пасивних сальдо початкове тільки по кредиту, в активно-пасивних може бути сальдо початкове і в дебеті, і в кредиті. І четвертий тип – це позабалансові рахуночки, облік об'єктів, які не належать підприємству, але перебувають у нього на тимчасовому користуванні. Розглянемо схеми наших рахуночків. Активний рахунок ми відображаємо таким способом. Малюємо свій літачок дебет і кредит, позначаємо. Сальдо активного рахунку є в дебеті початкове, оборот по кредиту, коли є збільшення, оборот по, дебет, по, по, по дебету, оборот по кредиту і сальдо кінцеве по дебету, дебетове. У пасивному рахуночку все з точністю, з точністю до навпаки. Сальдо початкове записується в кредиті, по дебету йде зменшення, по кредиту йде збільшення і сальдо кінцеве кредитове, тобто залишається в кредиті. Для визначення залишку на кінець місяця на активному рахунку можна визначити за допомогою такої формули. Сальдо кінцеве активного рахунку дорівнює до сальдо початкового дебетового залишку, сальдо початкове, додаємо дебетовий оборот, оборот по дебету, і віднімаємо оборот по кредиту.
Тобто, ще раз, сальдо е, кінцеве активного рахунку дорівнює сальдо початкове, яке відноситься в нас до дебету, плюс оборот по дебету, мінус оборот по кредиту, в нас виходить сальдо кінцеве активного рахунку. Наприклад, у нас є задача на підприємстві за рахунком каса залишок на початок місяця становив тисячу гривень. Протягом місяця в касу необхідно надійшли кошти з банку на суму тридцять п'ять тисяч гривень, за оплату послуг двадцять тисяч гривень і видано з каси заробітну плату на суму тридцять дві тисячі гривень. Видано на відрядження п'ять тисяч і здано в банк суму у тринадцять тисяч гривень. Ми як це візуально все відображаємо? Всі наші дії, які відбуваються в касі. Ми малюємо наш літачок, позначаємо, що ліва частина дебет, права кредит. По центру, посередині ми пишемо каса, рахунок каса, тридцятий рахунок каса, і заповнюємо наші дані. Сальдо початкове на початок місяця в нас було тисячу гривень, да, становило. Ми його переписуємо. Потім те, що до нас надійшло в касу, а саме з банку кошти і надані послуги нам оплатили. А видали ми з каси заробітну плату, відрядження і суму здали в банк. Все, закінчився наш період, ми закриваємо рахуночок, тобто починаємо розраховувати обороти. Додаємо суми наших операцій без сальда початкового. Тобто тридцять п'ять тисяч плюс двадцять тисяч, у нас оборот виходить п'ятдесят п'ять тисяч. Тут ми додаємо тридцять два, п'ять і тринадцять тисяч і записуємо оборот. І починаємо розраховувати. Оскільки в нас каса активний рахунок, то в нас тисячу гривень ми повинні додати п'ятдесят п'ять тисяч і відняти п'ятдесят тисяч. І сальдо кінцеве на кінець місяця в нас виходить шість тисяч, ми його записуємо у дебет нашого рахуночка. У пасивних рахунках для визначення залишку на кінець місяця відбувається така операція. Сальдо кінцеве пасивного рахунку дорівнює До початкового кредити, кредитового залишку, тобто сальдо початкового кредиту, додаємо кредитовий оборот, тобто оборот по кредиту, і віднімаємо дебетовий оборот, оборот по дебету. І отримуємо сальдо кінцеве пасивного рахунку. Ще раз, сальдо кінцеве пасивного рахунку дорівнює сальдо початкове, яке знаходиться в кредиті, додаємо оборот по кредиту і віднімаємо оборот по дебету. Наприклад, на підприємстві на рахунку розрахунки з постачальниками і підрядниками залишок кредиторської заборгованості становить сто п'ятдесят тисяч гривень. Протягом місяця мали місце такі господарські операції. Перераховано постачальникам за отримані матеріали на суму триста тисяч гривень, надійшла від постачальників чергова партія товарів на суму двісті тисяч гривень і прийнято до сплати рахунок підрядника за виконану роботу на суму п'ятдесят тисяч гривень. Тобто відкриваємо свій літачок, відкриваємо рахуночок, малюємо літачок, ділимо його на дві частинки, дебет і кредит. І оскільки в нас розрахунки з постачальниками і підрядниками – це пасивний рахунок, то сальдо початкове на початок місяця в нього буде у кредиті. І становить воно сто п'ятдесят тисяч. Потім у нас надійшло від постачальників, оскільки це пасивний рахунок, то по кредиту в нього відбувається збільшення. Те, на яку суму він збільшується, ми записуємо в кредит. Надійшло від постачальників двісті тисяч, рахунок підрядника до сплати нам також надійшов п'ятдесят тисяч. А перерахували ми заборгованість постачальникам за якісь матеріали в сумі триста тисяч. Закінчився наш період. Більше операцій по цьому рахуночку у нас не було, ми можемо його закривати. Закриваємо рахуночок, тобто підбиваємо обороти і виводимо сальдо кінцеве. По дебету у нас був тільки один, одна операція триста тисяч, а в кредиті у нас було дві. Ми двісті додаємо п'ятдесят і записуємо в оборот кредитовий двісті п'ятдесят тисяч і виводимо сальдо кредитове. Тобто сто п'ятдесят тисяч додаємо двісті п'ятдесят тисяч і віднімаємо триста тисяч. І сальдо на кінець місяця в нас отримуємо сто тисяч гривень. Усі наші рахуночки класифікуються за відповідними ознаками. Класифікація рахунків – це угрупування рахунків по найбільш істотним ознакам, що дозволяє забезпечити однаковість у відображенні господарських операцій, порівняність і свідомість відповідності показників. Бухгалтерські рахунки класифікуються за ступенем деталізації одержуваної інформації, за об'єктами обліку майна або джерел по відношенню до балансу, за призначенням та структурою і за економічним змістом.
За об'єктами обліку майна або джерела відбуваються на, поділяються на активні, пасивні та активно-пасивні. Ще раз, активні – це в нас сальдо початкове у дебеті, пасивні – сальдо початкове в кредиті, активно-пасивні – сальдо початкове як у дебеті, так і в кредиті. Або там, або там, або і там, і там. За ступенем деталізації одержуваної інформації – синтетичні, аналітичні та субрахунки. По відношенню до балансу – балансові та позабалансові. За призначенням та структурою поділяються на основні, до них відносяться інвентарні, це матеріали, нематеріальні активи і грошові кошти. По обліку власного капіталу, розрахункові. До операційних відносяться калькуляційні, збірно-розподільчі, збірно-нерозподільчі і транзитні. Фінансово-результативні по обліку доходів і порівняльні та по обліку прибутків та збитків. І регулюючі, доповнюючі, які зменшують, до них відносяться контрпасивні і контрактивні. За економічним змістом рахуночки обліку господарських засобів поділяються, відносяться клас перший необоротні активи, клас другий запаси і клас третій кошти та розрахунки та інші активи. До рахунків обліку господарських процесів відносяться рахунки обліку власних джерел, тобто четвертий клас, і рахунки обліку залучених джерел, клас п'ятий та клас шостий, рахунки класу п'ятого та шостого. За економічним змістом рахунки для обліку джерел утворення господарських засобів відносяться рахунки обліку процесу постачання, тобто рахунок шістдесят третій, розрахунки з постачальниками та підрядниками, рахунки для обліку витрат на виробництво і діяльності підприємства, це двадцять третій рахунок, восьмий клас та дев'ятий клас. І рахунки для обліку реалізації доходів і результатів діяльності, це тридцять шостий рахунок і сьомий клас плану рахунків. Дякую за увагу. Бажаю гарного дня. Створіть, будь ласочка, конспект.